OmTV UA про головне.
Нам не нужно расслабляться.
Происходят какие-то вот вещи, которые можно назвать только чудовищными. Когда идет 31-й месяц войны, я это вообще уже отказываюсь понимать.
Надо когда-то это и останавливать.
Я сейчас занялся тут судьбой Черноморского вспомогательного флота, узнал много очень нового. И, честно говоря, так слегка растерян. Знаешь, сколько сейчас получает моряк вспомогательного флота, гражданский, который также жизнью рискует?
Нет.
20 тысяч.
Это издевательство?
А любой там... Вот это примерно 20 тысяч, это то, что сейчас получают. И те, которые у Змеиного воевали, те, которые разгружали боеприпасы в Бердянском порту и погибали. Понимаешь, в этом случае офицерский состав, но имеется в виду гражданский офицерский состав, получает максимум 40 тысяч. Понимаешь? Поэтому у нас в вспомогательном флоте новейшие корабли, некоторые укомплектованы только на 1/3. Понимаешь, представь себе корабль, укомплектованный на 1/3. Может ли он выходить в море и выполнять задачи? Понимаешь, люди получили, допустим, медали за отвагу, за участие у Змеиного, а до сих пор никто не получил статус участника боевых действий, потому что год назад потеряли документы, и никого это не волнует. Уже 3 раза командование Черноморского флота сменилось, а о них уже все и забыли. А это в основном ребята, мужики, так знаешь, нашего с тобой возраста, ветераны, которые просто не бросили флот.
Конечно. Я тебе еще более странный вопрос задам.
И...
Ну, скажи мне, если боец воюет, ну, скажем, сейчас Угледар берет, у него одна сумма. А если он Курскую землю освобождает, меньше. Потому что там СВО, а здесь КТО.
Совершенно точно.
Это нормально?
Знаешь, это вот опять же, когда идет 31-й месяц войны, я это вообще уже отказываюсь понимать. Я понимаю, что происходят какие-то вот вещи, которые можно назвать только чудовищными. То есть почему это все до сих пор мы с тобой обсуждаем? Хотя это при товарище Сталине, которого любят ругать, это все было решено буквально за один месяц. Понимаешь? Все выплаты были назначены, продуманы и сделаны. И все это платилось, мы с тобой знаем, с точностью часов. Там, и за сбитый самолет, и за уничтоженный гитлеровский танк, и за все, за все тогда были свои премии, все это вовремя выплачивалось. И кто были боевые, кто не боевые, кто на фронте, кто не на фронте, у нас до сих пор это не продумано. Понимаешь, у нас до сих пор, мы с тобой знаем, что там, допустим, там бойцы и офицеры ПВО, которые несут основную нагрузку сейчас вот по борьбе с воздушными целями на направлениях на всех, они же вообще получают фактически мирную зарплату, они же не участники боевых действий. То, что по ним прилетает, это не считается. А то, что вот они там сидят и сбивают эти дроны, эти ракеты, эти бомбы, ну и что? Ну они на своей территории, значит, в мирной обстановке, понимаешь? И сколько это будет продолжаться, вообще не представляю. Вот сейчас это особенно начинает быть, знаешь, идти в задир, потому что и мы сколько об этом говорили, и сколько делается, и все пока вот оно балансирует не пойми как.
Ну, надо когда-то это и останавливать.
Військовий експерт та директор з розвитку інформаційно-консалтингової компанії Defense Express з нами має з'явитися з хвилини на хвилину. Пане Валерію, я рада вас бачити. Вітаю в нашому етері. Традиційно слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас, вітаю шановну аудиторію.
Що ж, Байден сказав про те, що ці виділені гроші, які мають іти на потреби України, йдеться про майже 8 мільярдів доларів, він планує в найближчі місяці, власне, витратити. Тобто він сказав про те, що до кінця своєї каденції я би хотів, щоб Україна отримала ці кошти. Власне, йдеться не про кошти, а про зброю, так і інше оснащення, еквівалентно на цю суму. Ну і в цьому списку наданого нам є також ці авіабомби JSOW, тобто ті, які мають використовуватися разом з літаками F-16. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, чи це вперше ми отримуємо такі ракети, чи в нас їх не було до цього, і що вони собою являють, яка дальність їхнього польоту, дії і загалом якісь загальні характеристики, які було би цікаво почути нашим глядачам.
Ну, тут слід, по-перше, акцентувати, що, звісно, це доволі таке рішення, яке не має прецедентів, і виділення одночасно майже 8 мільярдів доларів на допомогу Україні, ну, це щось безпрецедентне. І причому тут слід зазначити, що 5,5 мільярдів доларів це виділяється в рамках програми Presidential Drawdown Authority, так зване повноваження президента з вилучення вже готових і наявних на складах засобів. Решта ж виділяється вже в рамках програми допомоги Україні, і це про те, що певна частина замовлень буде замовлятися вже безпосередньо виробництву, і це про певні перспективи і постачання вже протягом наступних періодів, ну, скоріше вже з початку наступного року. Ну і 5,5 мільярдів – це дуже велика сума, то що є всі можливості отримати всі необхідні озброєння для вирішення питань, які зараз стоять перед українськими військовими. І ну, на те також натякає те, що вперше було оголошено безпосередньо там в президентському зверненні про передачу Joint Standoff Weapon Так звана JSOW. Це плануюча бомба, яка призначена для ураження наземних і морських цілей на великих відстанях. Причому боєприпас може мати дальність до 130 кілометрів при запуску з великої висоти. Ну, а сама бомба може наводитись на ціль за допомогою різних систем наведення в різних варіаціях. Це може бути інерційна система наведення поєднана з супутниковою, це може бути інфрачервона система. Ну і маса такої авіабомби вже досягає 450 кілограмів. Але більш цікавим є те, що подібні авіабомби, вони, в принципі, являють собі такий комплект, який може допрацьовуватися. І причому в Сполучених Штатах Америки була така думка встановлення на ці бомби додаткового двигуна, і в такому випадку ця бомба може летіти на понад 500 кілометрів. І крім того, ну, подібні бомби не використовують систему DSMAC, а раніше якраз от заяви, що лунали з Російської Федерації про те, що саме там передача подібних даних американцями може бути означати там певні якісь червоні лінії і безпосередньо.
Продолжают поставлять Украине оружие. Буквально в пятницу на базе «Рамштайн» было объявлено о том, что там очередные системы поедут на Украину.
Говорить еще о том, что у них какие-то трагические.
То поставят еще технику.
И вот эти все высказывания, во-первых, о том, что американцы запрещают бить ракетами на всю дистанцию полета, да, в глубину России, и вот эти все дебаты вокруг этого, это все шоу. Вот, то есть придет время, и они начнут бить, когда им будет выгодно и удобно.